Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу, дороге сімейство. Всім доброго, мирного, гарного раночку, прекрасного дня і всього самого-самого найкращого. Цесарятка наші підростають. Починаємо сьогодні відеоекскурсію з них. Зараз треба їм поміняти тут уже їхню пелюшку, налити їм водички, п'ють вони добренько і їдять вони, слава Богу, теж непогано. Такі ось наші маленькі горобчики. Запитували мене, що це за пташечка, чи це індик, чи це курча, що воно таке. А це такі цікавенькі, біленькі цесарятка з'явилися на світ. У них там так добре, комфортно, тепленько. Ну, одне єдине, що треба тільки поміняти їм пелюшечку, і все в них буде там суперово. За ніч водичку випили, корм попід'їдали, де була менша гранулка. Більшу трошечки порозкидали, але нічого. Собі такі умови треба зробити, щоб заліз так шур, там тепло, годують, поять. Лежиш собі, відпочиваєш, а не бігаєш, обхажуєш всі оті дупи. В інкубаторах наших немає ще нічого. Відбувається автопереворот яєць. Інкубація продовжується. Чекаємо, що скоро щось з'явиться. І надіємося, що з'явиться, тому що дуже хочеться. І великі плани, і великі сподівання. На подвір'ї, слава Богу, всі живі, всі здорові. Нічна тварючка більше до нас не приходить. Все-таки стало мені ще більше цікаво, що це приходило і що це за живність була, яка індичку за забором зловити не могла, або навіть і не хотіла, і не думала, а в двір приходила і в дворі душила. Одні снідають, другі вже купаються, роблять болото. Оце мене дратує більше всього. Коли воно не п'є, а просто стоїть і ту воду розливає. Ну, понятно, що в нього ранкові процедури, і воно вмивається, але потім ось це все болото, вони по ньому товчуться, корм той притоптують, вода та з тазіка виливається. Нічого не зробиш і ніде не дінешся. Таке воно спільне утримання водоплаваючої птиці і сухопутної. Про це неодноразово в своїх відеороликах я вже розказував.
Що бажано все-таки утримувати різні види птиці окремо. Але якщо немає багато місця і немає багато території, то, як бачите, прекрасно вони вживаються, добре вони себе почувають, гарно вони виглядають, але потрібно приділяти їм трошечки більше часу і трошечки більше уваги для того, щоб плюс-мінус вони ось так виглядали. Потрібно вже настеляти солому, як я казав в попередньому відеоролику, тому що якщо задощить, сюди до них не зайдеш, не заїдеш, прийдеться тільки взувати резинові чоботи по коліна і запливати сюди до них, брати човна, брати весла. І юху, поїхали вперед. Для того, щоб дати птиці їсти, потрібно пройти величезний квест. Ось та курочка, про яку я вам казав, яка по кольору відповідає курям породи легбар, але не має вона шляпки, які мають всі інші курочки цієї ж породи, але які вивелися із кремового яйця. Тому дуже цікаво буде спостерігати, які далі будуть яйця нести ці курочки. Хто дивився вчорашнє відео, то бачили, що курочка перша, це вона в нас вилупилася в кінці березня, можна рахувати, що квітень, і вона вчора у нас вже знеслася. Вчора у нас було 11 вересня, а вилупилась вона десь 25-26 березня. Так, дуже мене цікавить ось цей молодий прекрасний червоний представник сімейства індичих. Приїхав він в моє господарство меншим за ось того індика, який від нього відійшов в сторону. І ще й добре меншим, він десь приїхав ось таким, як ось ця молода індичка. 19 серпня він приїхав. Подивіться, який він на даний момент, як він змінився. Порівняти можна. Я думав, що він не покаже всі свої форми і не покаже всю свою силу в рості, але росте, мужніє, кріпне. Це у нас чистопородний бурбон, не помішаний зовсім з нашими індиками ніяк. Темно-коричневого кольору пір'я, темно-коричневого кольору лапи. Так що самець має бути дуже і дуже гарним, перспективним і продуктивним, я надіюсь.
Висоту він набирає, вагу він також набирає, лапа стала величезна і товста. Так що подобається він не тільки кольором, але й своїми розмірами. Такий підгончик, можна так сказати, зробила мені знайома, до якої ми випадково попали в грозу і в дощ в гості. У неї їх було два, як бачите, один попав сюди. Ну, люблю я індиків, що я зроблю. І ось це молодий буде індик. Ну, ось приблизно таким, може трішки меншим, а може і таким, я його забрав. А до неї вони попали вдвох. Також двоє індичат від знайомої, яка купувала інкубаційне яйце. Не знаю в кого, але дорого. По 120 гривень, якщо я не помиляюся, було інкубаційне яйце. В неї їх вилупилося шестеро, двоє щось було пропало, потім двоє ще пропало, а двоє вона привезла моїй знайомій, в якої я вже одного забрав. Де брали, в кого брали, кінці в воду, але те, що вони з моїми не помішані, це точно. Так. Качки наїлися, вже сидять, кури ще щось бігають, копошаться, індики гуляють. Індичка, ту, яку я вчора знайшов, чи та, яку я вчора знайшов, назад перелетіла і пішла, сіла просто на пусте гніздо, на пусту землю під відкритим небом. Яйця я переклав під іншу індичку, яка в мене сидить в хліві. Буде вона досиджувати ті яйця, якщо та індичка, яку я знайшов, не одумається і не піде, не сяде на гніздо. Але навіть якщо вона і не сяде, то є кому досидіти ті яйця і буде кому їх гріти. А вона посидить трішечки в нас закрита, забуде, що вона неслася в вільних просторах, і буде жити <clears throat> зі всіма індиками. Так що в житті такі моменти і такі ситуації також бувають. Спочатку я ще якось там надіявся, що вона десь є, вона сховалася, нанеслася. Коли я знайшов індичку на городі, то я думав, що і ця десь там сидить, обходив все, обходив всю територію, її немає. А вона собі тут за забором сидить, І думає, шукай дурню. Якщо ніхто не вкраде, то прийду з індичатами додому, але не вийшло їй прийти з індичатами. Бур'ян скосили, а вона виявилася знайденою. Але дякувати Богові, що вона знайшлася і що вона є. Отаке крикливе стоїть падлюча. Через те їх ніхто і не хоче утримувати в своєму господарстві, якщо немає вільного вигулу і немає де їх випускати. Це стоїть і гавкає, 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 поки йому не переключиться в голові там якась ниточка або кнопочка, і воно оце перестає дзявкати. Все, подзявкало, подзявкало, сіло і сидить. В основному кажуть, що кричать самці, але самочки також трішечки вогню додають. І кричать вони потрошки всі. Але коли виростуть, коли вже самки починають нестися, коли залишається там один чи два самці, в залежності від того, скільки самок, то кричать вони не так. Але все одно їх чути. Кажуть, що вони відлякують там щурів, мишей, всяку іншу заразу. Ну, з цим не можу погодитись. Миші на подвір'ї є, хоча цесарки жару дають доброго. Загалом ось такі справи на ромашковому подвір'ї. Хто снідає, п'є каву, збирається на роботу. Всім смачного, гарного робочого дня. Хто залишається вдома, вам також успіхів, тому що вдома ми також не сидимо. Хоча багато хто каже, ай, що там, ти на роботу не ходиш, сидиш вдома, що ти там робиш? Іноді мені здається, що вдома ще більше роботи, ніж на роботі. На роботі ти прийшов і виконуєш свою безпосередню роботу, а вдома ти робиш перше, друге, восьме, десяте, двадцяте, вертаєшся до першого, а потім забув про третє, а в результаті вечір приходить і ти хребта до хати затягуєш, а потім кажеш йому, що ще ж чекай, ще треба заповзти якось помити тебе того хребта, а потім так вкладаєшся на ліжко, і таке відчуття, що ти наче десь, десь летиш після свого «ай, що ти там робиш?». Цілий день нічого не робив, ледь до хати заповз, відключився, не встиг відключитися, як уже добрий ранок, півні співають, їсти всі хочуть, і пішло-поїхало. Але Аби дав Бог життя, здоров'я, мир, і будемо далі нічого не робити. Всім добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. До нових зустрічей!